Привіт усім! Є така категорія людей, які хочуть приїхати в Канаду або приїжджають в Канаду без знання англійської мови, і вони такі собі думають: блін, та мені море по коліна, я, коротше, приїду, і я, типу, тут вивчу, тут середовище і тому подібне. І я так трошки дам коментар, <laughs> значить, про таких людей, які насправді дуже сильно страждають. І вони просто, коли сюди приїжджають і реально стикаються з оцим, це набагато, набагато тяжче, ніж це виглядає. Набагато, це дуже тяжко. Люди просто мучаються. Наприклад, я можу сказати на своєму досвіді. В мене до того, як я сюди приїхав, я, в принципі, знав, що я кудись поїду. В Північну Америку я готувався постійно, вчив англійську мову. У мене був рівень англійської мови Advanced, C1. Я міг вільно, значить, говорити з іноземцями. Я на 90% їх розумів, і я міг їм повністю дати там відповідь. Коли я приїхав сюди з рівнем англійської Advanced, я відчув, що в мене взагалі не Advanced. По відчуттях у мене було, ніби в мене якесь щось дуже примітивний рівень англійської. Тому що тут все, тут є багато нюансів. По-перше, тут є акценти різні. І поки ти їх навчишся розрізняти, ті акценти, ну, це не так просто. Вони теж створюють деякі складності в розумінні англійської мови. Також, крім акцентів, я не мав такого native speaking словника. Багато дуже таких було одиниць, не одиниць, а багато таких було, значить, речей, які я просто не знав, як буде на англійській мові. От просто я не знав, як це буде на англійській мові, ніколи цим не цікавився. І мені приходилось дуже багато вчити. Приходилось, їдь, їдь. Приходилось дуже багато вчити нових слів, поки ти їх роздуплишся і тому подібне. Якби та, я можу дати відповідь, я можу там скласти речення з людьми, я можу переговорити, я хоча б можу спитати: опишіть мені, ну, що ви маєте на увазі, бо я не дуже розумію, що це таке. І я хоча б якось міг комунікувати з людьми, навіть коли я не розумів якогось слова. А люди, які взагалі не можуть комунікувати, ну це як німий, розумієте, німий стоїть і махай йому, ковтай його в голову, він, ну, тяжко людині. Я бачив таких людей тут, які приїхали сюди без знання англійської мови, це просто катастрофа, вони як німі.
Їм дуже тяжко на роботах, дуже тяжко порозумітися і тому подібне. Ну і, значить, навіть зараз, коли я там працюю, постійно з канадцями я працюю. Здебільшого, в мене все керівництво канадці. Бо я працюю по своїй професії, по геодезії. Я стільки вивчив нових слів просто по геодезії, що мені треба було по роботі, мені треба було, і вони трохи з мене, чесно кажучи, сміялися, що як це я геодезист, я не знаю, як то англійською мовою сказати. Я дійсно не знав, я навіть ніколи не думав, що, ну, як це перекладається. Просто дуже багато специфіки такої було, яку мені прийшлося вивчити, і воно впливає на, скажімо так, на ціну на співбесіді. Коли ти йдеш на співбесіду, ти проводиш співбесіду, треба розуміти цю всю специфіку цих всіх слів. І треба вміти на їхню тему говорити і уловлювати суть. Навіть зараз уже я, коли працюю більше як рік, працюю вже по геодезії, я деколи з місцевими, як спілкуюся, вони деколи як заговоряться, вони деколи як такими фразами почнуть розкидатися, такими, а в них є сленг свій місцевий, в них є такі, типу, дуже, скажімо так, літературні слова, типу, які вони там можуть використовувати, дуже глибокі слова, які я навіть ніколи не чув, і ніде я їх не чув, ні в фільмах, ніде я не бачив цих слів. А вони візьмуть і це слово використають, і все, я вже стою, кліпаю очима, нічого не розумію, що навіть при моєму досвіді, який там я маю уже тут, і навіть при тому, що в мене був рівень C1, коли я сюди приїхав, от я зіткнувся з такими проблемами. Так що можете уявити, наскільки це тяжко приїхати сюди повним нульом і от оце потихеньку, потихеньку підніматися з цього повного нуля.